Всім привіт! Сьогодні до нас в гості завітала лікарка-рентгенологиня.
Привіт всім! Мене звати Галина, я лікар-рентгенолог ось вже майже десять років.
Як ви вирішили стати лікарем-рентгенологом і чому саме обрали таку професію?
Насправді я не обирала її, а вона обрала мене в кінці шестого курсу за розподілом.
Яка освіта потрібна, щоб стати лікарем-рентгенологом, і чи потрібно додаткові курси?
Для того, щоб стати лікарем-рентгенологом, треба мати повну вищу медичну освіту, а додатково пройти інтернатуру з радіології і додатково спеціалізацію по спеціальності рентгенологія. Загалом приблизно сім років. MilAnna, на твою думку, хто ж такий лікар-рентгенолог?
Ну, я думаю, лікар-рентгенолог – це той, е, хто до кого люди приходять, е, він дивиться на таких апаратах великих, дивиться ноги, руки, всі частини тіла, і потім виходить така бумажка, на якій він дивиться всі е, травми, всі рани.
Так і є. Я теж так думала, коли була маленька, і зрештою дуже близька до істини. Лікар-рентгенолог – це лікар-діагност, який допомагає вузьким спеціальностям лікарям-клініцистам в постановці того чи іншого діагнозу.
Які якості потрібно мати, щоб стати хорошим рентгенологом?
Я думаю, ці якості не будуть відрізнятися від е, якостей, якими повинен володіти будь-який е, медик. Проте для рентгенолога потрібно е, бути зосередженим, е, посидючим і, напевно, не втомлюватись вчитись.
Що в роботі рентгенолога найскладніше?
Найскладнішим є те, що певні ознаки, які ми виявляємо на різних наших чорно-білих зображеннях, можуть характеризувати одні й ті самі захворювання.
Чи працювали ви з маленькими пацієнтами?
Так, насправді працювала. Наймолодшому пацієнту було декілька годин.
Що пацієнтам треба знати перед дослідженням?
Перед дослідженням пацієнтам потрібно відвідати свого лікаря, це або сімейний лікар, або терапевт, або педіатр. І після огляду лікаря, якщо лікар буде вважати, що пацієнту в тому чи іншому випадку необхідно пройти рентген-дослідження, взяти електронне направлення і прийти на рентген. Потрібно бути спокійним, пояснити дитині, якщо дитина буде проходити обстеження, що ніяких неприємних відчуттів ти не відчуєш. Потрібно зберігати спокій і виконувати всі вказівки, які скаже рентген-лаборант.
Кому рентген не можна і не бажано робити?
Якщо лікар-клініцист вважає, що це проведення обстеження необхідне, воно проводиться всім. Проте не бажано його проводити вагітним жінкам, особливо на ранніх термінах вагітності, і дітям.
Як часто можна проводити це дослідження?
Користь рентген-досліджень перевищує радіаційні ризики. Проте не можна сказати, що навіть мінімальна доза іонізуючого опромінення є безпечною. Проте ми повинні розуміти, що, перебуваючи на вулиці, ми щодня отримуємо певну дозу, навіть при авіаперельоті. Тому будь-яке рентген-дослідження є відносно безпечним.
А як ви захищаєтесь від опромінювання під час роботи?
Під час роботи ми захищаємо не тільки себе, а й пацієнтів, використовуючи різні засоби захисту, екрани, ширми. Міланочка, а як ти думала, як ми захищаємось?
Я думала, ви робите такий шолом із фольги вдома, потім приносите на роботу і одіваєте. Тут ваша шляпка, щоб вас не електризувало. Які захворювання ви найчастіше діагностуєте?
Найчастіше це захворювання кісток і різні запальні зміни.
Тепер я знаю, хто такий лікар-рентгенолог. І навіть знаю, що рентген не так і страшно робити, а навіть інколи необхідно. З вами була лікар-рентгенолог Галина і ваша улюблена MilAnna.